Доброго дня, мене звати Дмитро Піддубний, я старший викладач кафедри правознавства і фінансів Полтавського юридичного інституту економіки і права Університету Україна. А також я адвокат та медіатор. Я викладаю дисципліну юридична психологія та хотів трішки вам про неї розповісти. Дисципліна юридична психологія є дуже практичною та покликана поставити відповідь на запитання, що знаход, що головне в трикутнику людина, суспільство і право, та внутрішні, та відповісти на запитання, які внутрішні людські поклики на певні правові подразники. Це наука про факти і закономірності механізму людської поведінки в правовідносинах. Тобто кожна людина, яка стикається з певною правовою нормою або з певною правовою проблемою, або потребує там певного правового вирішення, вона певним чином на це реагує, на такий подразник. І тоді включаються наші внутрішні ресурси організму, які визначають поведінку кожної людини, а також державного апарату, який також безпосередньо задіяний в цьому процесі. Разом зі студентами ми, ми фокусуємось як на теоретичних знаннях, по-перше, це знання з психології загальної, так і юридичної психології, певні наробки, так і на практичних знаннях. По-перше, ми дуже багато будемо розбирати, як себе поводити в певних стресових ситуаціях, в переговорах, на судових процесах, в органах державної влади та місцевого, місцевого самоврядування, яким чином протидіяти конфліктам, запобігати їм, яким чином ми можемо вийти з певної правової ситуації за допомогою навичок психології. По-друге, ми навчимося трішки краще розуміти людей. Жестова мова, певні невербальні речі, техніка постановки запитань, техніка активного слухання, техніка резюмування, техніка перефразування допоможуть нам отримати необхідний нам результат у спілкуванні з іншими людьми. Окрім того, ця дисципліна є складовою частиною, складовою частиною більш такого широкого, широкої підготовки юриста, куди входять юридична деонтологія, юридична психологія, юридична конфліктологія. Це так, так звані soft skills, які допоможуть кожному юристу у отриманні бажаного результату. Тому я запрошую студентів долучатись до вивчення цієї дисципліни і отримувати знання, які їм допоможуть в майбутньому стати професіоналами.